Ізмаїл – старовинне українське місто на берегах Дунаю, де кожен камінь зберігає спогади про героїзм і кров, про боротьбу за свободу і нескінченні спроби чужинців привласнити його славу. Сьогодні дехто з пихою називає його «городом руської слави». Та якщо заглянути у справжню історію тієї імперії, яка не раз приходила сюди з мечем і вогнем, ця слава розсипається, оголюючи своє справжнє обличчя, низку переворотів, убивств і змов, що стали суттю самої російської державності. Усе почалося в тисяча сімсот двадцять першому році, коли Московія самопроголосила себе Російською імперією. Після смерті Петра Першого трон став трофеєм у боротьбі його наближених. Катерина Перша, вдова царя, правила лише номінально. Справжнім володарем був фаворит Петра Олександр Меншиков. Дворові інтриги, таємні союзи і ревнощі знищили його кар'єру, а влада перейшла до юного Петра Другого, маріонетки в руках роду Долгоруких. Але навіть його життя закінчилося трагічно. Царевич помер від віспи, не доживши до повноліття. Наступна правителька Анна Іванівна зруйнувала кондиції, угоду, що мала обмежити самодержавство, і встановила тиранію, спираючись на свого фаворита Бірона. Тюрми таємної канцелярії наповнилися політичними в'язнями, дворян катували, а слово «Біронівщина» стало синонімом жорстокості. Коли Анна померла, трон віддали немовляті Івану Шостому. Регентом зробили Бірона, якого невдовзі скинули, а згодом донька Петра Великого, Єлизавета Петрівна, здійснила черговий переворот. Дитину імператора кинули у фортецю, де він провів майже все життя і загинув від руки вартового за наказом Катерини Другої. Катерина, німецька принцеса Софія Августа Фредеріка Ангальт-Цербстська, прийшла до влади після убивства власного чоловіка Петра Третього. Його задушили гвардійці, а в народі пустили чутку про раптову смерть. Цариця зміцнила трон реформами, але не змінила суті імперії. Вона залишалася державою, де влада здобувається і втримується лише насильством. Її син Павло Перший, який спробував правити самостійно, загинув від рук офіцерів-змовників. Його задушили шарфом у спальні палацу. Так на троні опинився Олександр Перший, який мовчки прийняв смерть свого батька і сам закінчив життя загадково, то від менінгіту, то, як подейкували, внаслідок втечі під ім'ям старця Федора Кузьмича. Микола Перший, що успадкував трон, придушив повстання декабристів і повів імперію до катастрофи Кримської війни, після якої, за переказами, наказав лікарю отруїти себе, аби уникнути ганьби. Його син, Олександр Другий, увійшов в історію як реформатор. Він скасував кріпацтво, продав Аляску Сполученим Штатам, однак загинув від вибуху бомби терористів з народної волі.
Олександр Третій правив залізною рукою, але помер раптово після невдалого замаху. А останній імператор, Микола Другий, був розстріляний більшовиками разом із родиною, фінал трьохсотлітньої династії, що трималася на крові. Крах імперії не приніс визволення. Ленін, який знищив демократію під гаслами революції, швидко став заручником власної системи. Сталін, піднісшись на крові соратників, перетворив країну на величезний концтабір і помер у самотності, покинутий своїми вірними товаришами. Троцького вбили льодорубом у Мексиці, Берія був розстріляний після перевороту Хрущова, а сам Хрущов невдовзі зазнав тієї ж долі. Брежнєвська стабільність стала часом застою, за яким прийшли короткі тіні Андропова і Черненка – два роки, два похорони, два портрети на стіні. Горбачов намагався реформувати систему, але лише розвалив імперію, а Єльцин, який прийшов після нього, завершив своє правління словами «Я втомився, я йду», передавши владу новому самодержцю. Так виглядає справжня історія держави, що сьогодні, розмахуючи прапорами, намагається знову переписати минуле й нав'язати світу свою велич. За три століття там не відбулося жодної мирної зміни влади, жодного природного переходу без крові чи змови. Кожен новий правитель приходив через вбивство або переворот і майже завжди закінчував життя у страху чи насильстві. Тому, коли хтось називає Ізмаїл російським містом слави, варто пам'ятати – це не слава героїв, а слава катів, узурпаторів і змовників. Історія тієї імперії не розвивається, вона ходить по колу, де кров і підозра стали єдиною традицією, яку там справді бережуть.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.